Певні питання, так, пане Олександре?
Дякую. Олександр, громадський журналіст, депутат. Скажіть, будь ласка, Василь Іванович, а як буде, за яким принципом буде будуватися ваша, ваша кадрова політика? Назвіть, будь ласка, вашу партійну приналежність або, ки- або партії, в яких ви перебували. А також розкажіть про позицію, яку ви займали з, листопада, з кінця листопада місяця тринадцятого року по сьогодні, а також як ви готові, які інструменти ви готові використовувати для досягання цілей по боротьбі з корупцією, яка буйним цвітом процвітає в Олевському районі. Дякую.
Дякую. На даний період часу я безпартійний. Весь час займаю активну громадську позицію. Співпрацював завжди в команді губернатора. На останніх президентських виборах працювали дуже разом. Завжди от, є такі, я не бігав з прапорами, пане Олександре, є таке слово, як тихий патріот. Виховуєш дітей в напрямку проукраїнському, розмовляєш українською, переконуєш інших людей з іншими поглядами. Був учасник Майдану, запальних суміші не кидав, але чим міг, тим допомагав. допомагав. Так само був учасником і Житомирського Майдану, і Київського. Своя група була, котрі підтримували певні погляди, і по сьогоднішній день в мене завжди були і є праві переконання. Кадрова політика. Я на сьогоднішній день не бачу е, якихось проблем, що керівник має бути е, е, членом пропрезидентської партії. Яка різниця? Якщо людина спеціаліст, професіонал у певній ланці, хай працює, яка різниця? Будь він лівий, будь він правий. То, що свої, в мене свої погляд на комуністичні ідеї, там партія регіонів, зовсім інші, зараз я не хочу це говорити, але професіоналізм насамперед – це головна вимога до певного кандидата на певну посаду. На сьогоднішній день я бачу, що до влади потрібно залучати молодь, насамперед молодь, активних, нормальних, дієвих людей. Це
А коруп... по, по корупції.
по корупції. На сьогоднішній день так, є проблеми, я знаю, по Олевському району, по незаконній вирубці лісів, по незаконному, по незаконному ем, вивозу лісів, закопали, закопальниці бурштину. Це дуже серйозна ситуація. На сьогоднішній день я думаю, що е, місцевим райвідділом міліції самому, самим справитись дуже тяжко. Тут потрібно залучати інші державні органи вищого рівня, як обласної, так і на рівні е, Міністерства Києва, тому що райвідділом дуже тяжко це, і або якимось контролюючими іншими органами тяжко це вплинути на бурштин, я маю на увазі, а за лісом, по лісу, тут питання дуже прості, наприклад. Якщо є підприємці, котрі працюють, сплачують податки, оформляють, будь ласка, цю програму згідно законів і так далі. Які питання? А ці всі кришування, откати, я думаю, потрібно їх Ну, робити на, кі- на, на корні, тому що за чого ми воювали, або наші колеги е, е, життя воювали на Майдані. Боротьба з корупцією – це одна із основних пріоритетів е, як на- голови обласної адміністрації, так і керівників на місцевих рівнях. Це однозначно.
Дякую вам.
Дякую.
Голова фракції «Батьківщина» в районній раді і голова районної партійної організації «Батьківщина». Ну, по-перше, зауваження. Я не знаю, хто організовував цю зустріч. Я, голова найбільшої партії політичної в районі, узнав це, можна сказати, випадково. Нема, не бачу депутатів тут районної ради, то, то представників народу. Раз, два і обчовся. Чогось їх не запросили сюди. Що ж це за обговорення? Я не проти цієї громади, але як це вона зібрана тут?
Е, Я вам відповім на
Можна, Василь Іванович, я відповім зараз.
Хто це організовував?
Е, Шановні друзі, е, дійсно є трохи у нас мало часу на проведення цих обговорень, тому що ви бачите, що відбувається в державі.
Де?
Сьогодні у нас є фактично війна.